Привіт, друзі! Сьогодні ми будемо робити фреш із, ну, тобто екзотичний фреш. І будемо для цього використовувати два фрукти екзотичних. Це кумкват і фізаліс. Спочатку їх треба помити. І ось ми їх вже помили і зараз будемо видавлювати з них сік. Але перед соком я не сказав раніше, що в кумкваті ми будемо робити сік із кумквата і фізаліса. І так, а в кумкваті є такі косточки. І зараз ми їх достанемо. І так, достаємо. Просто розрізаємо кумкватик і там косточки. Косточки скидаємо на серветку. І так, ми вже удалили кісточки, і зараз потім розрізати треба всі фрукти. І так, все зроблено. І так, далі закидуємо ось цей фізаліс. Він маленький. Після того, як ви розрізали фрукти, ну, тобто, помістили в чашу, я зараз вам покажу, в яку. Ось ваша соковижималка. Ось так от вона виглядить. Так от в цю чашу, там де ось така штучка, і ось ця червона штучка, поміщаємо ось ці продукти. Тільки фізаліс. Потім накладемо чашу зверху над синьою штукою. Це чаша. І потім вилкою видавлюємо сік із фізаліса. І ось ми вже вижали. Ось це у нас получився сік, але на камері не дуже видно, але якщо ви бачите, тут дуже мало соку. А ось це відходи. І зараз ми ось так ось переливаємо. Це все ми знімаємо. У нас дуже мало соку вийшло. Я зробив ще ось таку трубочку. Вставляємо і получаємо фреш. Дегустація.
Слегка кисле. Чувствується від фізаліса дуже такий неприємний такий вкус, а від цього кумквата дуже вкусний сік получився. Ще хочу розказати, як зробити цей сік. Зараз я розкажу вам поподробно. Просто мийте фрукти, достаєте семечки, віджимаєте і получаєте фреш. Ось такий простий спосіб. Всім до побачення!